Святим Миколаєм стали івано-франківські податківці. Державна податкова інспекція вирішила привітати зі святом учасників всеукраїнського конкурсу «Очима дитини про бюджет країни». Їм вручили грамоти та солодкі подарунки. Школярі писали твори, робили малюнки та анімацію. Що таке податки, знають здебільшого від батьків. До прикладу, учень двадцять п'ятої школи Вадим Мельничук присвятив темі зборів цілу казку, а головними її героями зобразив бджіл, які збирали мед.
Закінчується моя казка тим, що е, бджоли дійшли висновку е, спільного, що гідність держави залежить від гідності кожного з її жителів.
А от учениця третьої школи Вікторія Жураківська на своєму малюнку бюджет порівнює з хлібом. В уявленні дівчинки його частини – це різні галузі діяльності людей.
Бюджет – це як святий хліб, він розподіляється на різні так якби ділянки, що на культуру, на пенсії людям і на податки, науку, медицину.
У податковій інспекції пояснюють, такі конкурси йдуть на користь юному поколінню. Вони прививають дітям розуміння, що таке податки, тим самим розвиваючи культуру платника змалку.
Саме діти, як щире дзеркало відображення тих процесів, які відбуваються, напевно, от вони і складають оту основу отого навчання, отої лояльності, отих люб'язних відносин, які повинні побудувати міцну державу і забезпечити, відповідно, хороше якісне фінансування всіх процесів, які відбуваються.
Загалом у конкурсі «Очима дитини» про бюджет країни брали участь понад чотири десятки школярів міста.